Доброго дня, шановні! Сьогодні подивилась на свою красоту, думаю, ні. Такі вигляди треба показати. Бо не знаю, як хто робить, але в мене кустарне виробництво. Бачите? Насіннячко. На таких ось сохне. Бачите, кобзар, перцевидний, рожевий гігант. От італіянський трошки є насіння, але його взяла. Ось, і таке обуває. Жовтий, як дебарао. Ось так описую просто сорт. Я ж його не висилаю, а ось Полфаст цього року сіяла, то гарний, гарний такий сподобався. Думаю, ну це Полфаст еф два. Ну, гібрид другого покоління. Кажуть, еф два він зберігає властивості гібрида. Ну і ось тут одне сонечко. Жалко, шкода, що я не показала. Але теж ось мої сусіди, як кажуть, ось вони сусіди, бачите, під'їдають отак перчик. Це є щипавки по-нашому і слимачки такі маленькі. Ось вони не дають перцю визріти, бачите? І вони такі маленькі, я їх шукала, але їх навіть не видно там. Коли вже розрізаєш, він може бути всередині, а може бути і на листочках. Ось, як кажуть, такі в мене іде. А потім я оце та як є, скручую, воно гарно скручується резиночкою, а потім вже взимку маленькі є зіп-пакетики, я вже їх порозподіляю. Я також роблю, як, як і всі. Зараз покажу. Ось є у мене, от, бачите, збираю отак от у стаканчик, підписую. Король ранніх ще вирішила зібрати. Бачите, воно закисає, потім промиваю. Ну, як звичайно, але отако виставила сьогодні ранком, вчора зробила, сьогодні глянула. Дуже гарно, мені сподобалось, як виглядає. Гарного вам настрою!